Кожен, хто відкриє томик Кобзаря, уживеться в багатющий світ його образів, сягне в його глибинні надра, відчує, що книгу цю написала людина, яка воістину вистраждала своє відкриття, людина, яка на крутизнах життя піднеслася до вершин мудрості, на верховіття людського духу. Поетові з його творчих висот відкривалися різні часи і народи. В Кобзарі мов би акумулювався духовний набуток поколінь. В ньому крізь людський біль, крізь індивідуальне, раз у раз проступає все людське. Сьогодні у нас двадцятий день, і ми розглядаємо дві поезії Тараса Шевченка. Н. Маркевичу і друга поезія на «Не забудь» Штернбергові. Що ми знаємо про ці поезії? Послання перше Н. Маркевичу написано до дня іменин із нагоди від'їзду з Петербургу в Україну Миколи Маркевича. Маркевич Микола Андрійович, український дворянський історик, письменник і етнограф, автор поетичної збірки російською мовою «Українські мелодії» та п'ятитомної історії Малоросії. Знайомий Шевченка, близький знайомий Шевченка, з ним Шевченко підтримував теплі дружні стосунки протягом всього життя. Шевченко часто зустрічався з Маркевичем і в Петербурзі, і під час своїх поїздок в Україну. Він особливо радився з ним під час написання гайдамаків, а також у зв'язку з роботою над офортами на історичні теми. Саме йому він присвячує свого цього чудового вірша «Бандуристи орли сизий» під такою першим рядочком, покладеного згодом на музику. Другий вірш написаний на примірнику збірочки Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року, подарованого його ілюстраторові Василеві Штернбергові, який прожив всього-навсього двадцять сім років, художник, близький друг Тараса Шевченка років навчання в Академії мистецтв. І під час його від'їзду до Італії оцей малесенький автограф поставлений. Слухаємо вірші.
Н. Маркевичу. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий.
А Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенькі, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала меж людьми чужими.
На «Не забудь» Штернбергові. Поїдеш далеко, побачиш багато, задивишся, зажуришся, згадай мене, брате.
Ці поезії можна назвати типовими посланнями. Тут маємо однотемність, маємо адресата, який сприймається як реальна людина. І є те, що літературознавці називають характерною ознакою послання. Погляд поета на предмети переважає над відчуттям. У зверненні до Маркевича, на відміну від громадянським за своїм звучанням попередніх послань, переважають, як ми чули, інтимні переживання, інтимні мотиви. Поет, виливаючи тугу за батьківщиною, малює своїй уяві її образ. Картини рідного краю дуже загальні. Степи широкі, буйнесенький вітер, синє море, могили. Це послаблює враження безпосередньості ліричного переживання. Таким чином, бачимо, в ліриці раннього періоду Шевченко підноситься над своїми сучасниками-поетами, бо в його творах людина страждає від згадок про героїчне минуле і пекучих роздумів над становищем закріпаченої України. І в цьому розумінні Кобзар – невичерпна книга. Книга на віки. Нові прийдешні покоління знаходитимуть в ній синтез народного і вселюдського досвіду, який ми бачимо у книгах древніх, що вік їхній вимірюється тисячоліттями. Дякую за увагу.